Світ переживає інформаційний Армагеддон. Людство стало ще ближче до глобальної катастрофи. Американський журнал Bulletin of Atomic Scientists пересунув символічні годинники судного дня з 89 до 85 секунд до півночі. За словами президентки видання Олександри Белл, рішення пов'язане із ядерними ризиками, кліматичною кризою, руйнівними технологіями, включно з інформаційними. Часу на необхідні реформи у людства залишається дедалі менше. То що ж лякає науковців? Ядерні держави втягнуті у війни. Росія, Китай і США стають усе більш агресивними, конфронтаційними і націоналістичними. Світ заходить у фазу системної нестабільності. І для цього Трамп додає, звісно, дуже сильно. А лауреатка Нобелівської премії миру Марія Ресса заявила: світ переживає інформаційний Армагеддон, тому це не моя фраза. Неможливий прогрес, якщо мільйони людей не вірять, що проблеми взагалі існують. Боротьба за правду – мати всіх битв, каже вона. Давайте трошки довідкової інформації, можливо, хтось чув про цей годинник, хтось не чув. Цей проект заснований у 1945 році. Серед засновників Альберт Ейнштейн, ось так. І у 47-му році було 7 хвилин до півночі, у 53-му 2 хвилини до півночі під час піку холодної війни, у 91-му рекордні 17 хвилин після її завершення. А з 2007 року враховують не лише ядерну загрозу, а й клімат та інформаційні ризики. І тепер годинник на 85 секундах до півночі. І це, як ви тепер зрозуміли, це не метафора десь там, це про реальні рішення, які людство не приймає, а потрібно. Так, а тепер релакс, трошечки <laughs> давайте гарних новин, тому що вони реально приємні. Пам'ятаєте, як позавчора AfD розповідала про взяття влади і майже монобільшість вони планували і контроль над Саксонією Ангальт. Так от, вчора відбулися вибори, вже підрахували результати, і там вони пролетіли із тріском. Вітаю! Тож, як усе закінчилося насправді? Новим прем'єр-міністром землі став Свен Шульце із ЦДУ. Він отримав 58 голосів у Ландтазі. Це на 2 голоси більше, ніж має коаліція ЦДУ плюс СПД і ВДП. А AfD залишилася в опозиції, без влади і без історичного ось цього прориву. Тож, як висновок, можемо зробити наступний. Гучні заяви AfD не дорівнює реальна влада. Ніякої монобільшості, ніякого плану захоплення, ніяких тепер витрат на 185 тисяч на юриста. Тож, вітаю всіх, цього разу ультраправих поставили на місце.
Баварія оголосила війну бюрократії, мінус сотні правил. Влада Баварії планує різко скоротити адміністративну бюрократію. До кінця року в землі хочуть залишити не більше 2366 підзаконних приписів замість нинішніх 3386, тобто на 20 менше. Уже скасували близько 15% із цього плану, тобто, якщо порахувати 15% від 20, це виходить в нас аж 3 ось цих підзаконних акти, чи ну що там вони рахують. Ось, <laughs> ну круто. Новина просто ось. Загалом план прибрати близько 30% взагалі усіх бюрократичних норм. І прем'єр Маркус Зьодер вимагає ще жорсткіше зрізати додаткові 15%, тобто ще 3 підзаконних пункти, назвавши це серйозним дуже втручанням. І тут є важливий нюанс ще, <laughs> це просто сміх та й годі по-баварськи. Йдеться про внутрішні інструкції міністерств для чиновників. Вони не діють напряму на громадян, але сильно впливають на роботу адміністрацій. Тобто ось ця вся буря в заголовку про те, як Баварія бореться серйозно із бюрократією, насправді виявилася вся повністю в стакані. Йдеться просто про 20 якихось пунктів, виконали з них 15%, тобто 3 пункти прибрали. Маркус Зьодер дуже жорстко хоче додати ще 3 пункти, які насправді на громадян напряму не впливають. Окрім як заголовки і буря в стакані, і просто піар Маркуса Зьодера і боротьбу із бюрократією, ну ніяк це по-іншому не назвати. Ось така ось новина. А тепер давайте до дійсно важливої новини, якої у Баварії точно не з'явилося б просто ніколи. Просто ніхто навіть вголос би не наважився сказати подібне. А от зверху Німеччини, біля Данії, <laughs> аж над Гамбургом у Шлезвіг-Гольштейні, можуть <laughs> заборонити алкоголь у частині публічних місць. Влада цієї землі готує закон, який дозволить містам і громадам вводити зони без алкоголю на вулицях, площах і в парках. Земельний уряд схвалив законопроект МВС, зміни внесуть до земельного закону про адміністративне управління, муніципалітети отримують чітку правову основу для заборон. А міністерка внутрішніх справ Магдалена Фінке пояснила, що заборони вводитимуть лише там, де масове вживання алкоголю регулярно призводить до порушень і злочинів. Мета цього закону – зробити певні публічні місця безпечнішими та чистішими.
Заборона буде точно частковою і точковою, не загальною. Потрібні докази, що саме в цій локації алкоголь системно порушує громадський порядок. Тож, як у висновку, це не сухий закон, а інструмент для проблемних місць. Остаточне слово, звісно, за містами та громадами. Але щось знає Німеччину, хоча в мене, звісно, викривлено трошки, скажімо так, погляд <laughs> із Баварії на цей закон, щось мені здається, його точно не приймуть. А тепер розмова, як кажуть в Німеччині, über die Wurst. У Німеччині пообіцяли нагороду в 1 мільйон євро за будь-які дані про таємну групу «Вулкан», яку підозрюють у підпалі кабельної інфраструктури в Берліні. Пам'ятаєте цей блекаут нещодавній, де українці, до речі, показали себе досвідченими блекаутярами і швидко організувалися у пункті незламності. І атака саме на критичну інфраструктуру перевела цю справу в найвищу категорію загрози. Тож 1 мільйон євро – це сигнал, що держава налаштована йти до кінця. На нашому новому каналі «Європа без міфів» вийшов новий важливий випуск про те, чому після падіння стіни Німеччина залишилася розділеною. 40 років країна була поділена, а минуло вже 30 років після об'єднання, і до сьогодні Схід та Захід живуть по-різному. Зарплати, міграція, голосування навіть за різні партії, межа ця і досі полягає у всіх статистичних картах. Цей випуск не лише про минуле, це дзеркало з вами нашого майбутнього України. Що буде після повернення окупованих територій, як довго триває справжнє об'єднання країни. Подивіться цей новий випуск на каналі «Європа без міфів», щоб краще зрозуміти і Німеччину, де ми зараз живемо, і зрозуміти, з чим ми зіткнемося після перемоги. Лінк у описі до цього відео. Раніше було краще. Краще де? Питання велике в Німеччині. Попри орієнтацію на стале майбутнє, частина німецької молоді з ностальгією дивиться назад. Про це свідчить репрезентативне дослідження Next Generation фонду Allianz Foundation. 2/3 молоді вважають, що добробут – це не лише про зростання економіки, а про захист клімату, доступна освіта і ширша політична участь. Що б вони сказали, якби жили у східній частині Німеччини під совком. Що вони мають на увазі про раніше було краще, це для нас невідомо. Про це саме і випуск наш новий на каналі «Європа без міфів» іще раз. 28% сумують за старими часами, з меншою міграцією та традиційними гендерними ролями.
Особливо це помітно серед 30-39-річних. Вони частіше говорять про більшу національну гордість і не лише критичний погляд на історію має. Присутнє досить велике розчарування. Приблизно 40% відчувають, що політика їх ігнорує, а 60% вважають своє покоління глибоко розколотим. 10% відкрито підтримують різкі висловлювання, будь-які форми протести, і ще 11% частково погоджуються, включно із допустимістю насильства щодо окремих політиків. Тобто це прямий радикалізм. При цьому існує досить висока активність. 97% беруть участь у громадському житті індивідуально, тобто голосування, свідоме споживання та донати. А 43% також колективно, тобто ходять на всілякі демонстрації. Щодо самоідентифікації, 13% себе вважають лівих поглядів, 17% центристами і 13% праві погляди розділяють. Це дійсно важливе дослідження охопило молодь 16-39 років у Німеччині. Приблизно 23 мільйонів осіб, тобто це дуже велика кількість. Німецька молодь водночас і активна, і розчарована, із запитом на сталість, але з помітним шаром ностальгії та зростаючою поляризацією у суспільстві. Ось такі справи. А тепер сенсаційне. Хлопці, француженки тепер в нас не в фаворі. Не в полі зору, навіть не дивіться. Тому що Франція готується офіційно відмовитись від ідеї сексуального обов'язку між подружжям. Відповідний законопроект має всі шанси бути схваленим національними зборами. У законі прямо закріпляють: спільне проживання не створює сексуальних зобов'язань між подружжям. Хоча терміну «подружній обов'язок» у законодавстві і не було взагалі. Суди інколи тлумачили норму про спільне сімейне життя як обов'язок мати секс. А вся ця історія почалася із 2019 року, коли суд у Версалі став на бік чоловіка, який вимагав розлучення через відмову дружини від сексу, і вищі суди це підтвердили. Лише у січні минулого року ЄСПЛ визнав правоту жінки і вказав на застарілий підхід французького права на шлюб. Єдине, що можу <laughs> я сказати і порадити українським чоловікам, що ми тут можемо зрозуміти, що квіти і пляшка вина насправді діють набагато краще, ніж якийсь там папірець із будинку із дідами в бігудях. І на ось цій сенсаційній ноті ми закінчуємо наш випуск. Побачимось!